І до зони АТО. Там панує відносна тиша, та попри неї маємо одного пораненого захисника. Наш вояк підірвався на вибуховому пристрої. Провокації окупанти не припиняють, найбільше їх на Маріупольському напрямку. Там працює наша Марія Малевська. Машо, вечір добрий, то розкажи, будь ласка, як самі вояки ставляться до такої відносної тиші?
Юля, добрий вечір. Ну, четверту добу поспіль на фронті без втрат. Тяжке озброєння замовкло, активних обстрілів немає, повідомляють у штабі. На Донецькому напрямку, за офіційними даними, усюди, окрім Авдіївки, запанувала тиша. Під Маріуполем говорити про спокій наразі зарано. Обстрілювали Старогнатівку, Мар'їнку та Новотроїцьке. Власне, ми щойно з-під Новотроїцького, і на моє запитання, чи справді йдеться про деескалацію збройного конфлікту, бійці на передовій, хто усміхався, а хто знизував плечима.
Обстріли були о 10 годині вечора з пулеметів з крупного калібра. Пулемет схожий як на ДШК або НСВТ. І менш калібр, це, мабуть, ПК. З іншої сторони, зі сторони кінця терикона, називаємо ту сторону мусоркою, весь огонь з СПГ і гранатометів.
Тим більше, кажуть військові, сьогодні вранці на територію України зайшов черговий так званий гумконвой з Росії. У Державній прикордонній службі повідомили, це були дві колони, 7 десятків вантажівок.
Спільна міжвідомча група від України спостерігала, як так званий російський гумконвой 56-й прослідував на в'їзд в Україну через два російські пункти пропуску – це Матвіїв Курган та Донецьк.
С одной позиции вести огонь, потом скорость начать работать, чтобы по нам только
Накопичення ворожої живої сили та техніки фіксують і військові на позиціях під Новотроїцьким. Тому, кажуть, відносна тиша для них не час втрачати пильність.
То есть, что такое подальше не было, не надійні.
Ночью по звуку слышно, что движется за Докучаева тяжелая техника. Скорее всего, подводят, потому что звук постоянно приближается. И каждую ночь вот так есть по полчаса движение происходит там. У них после гумконвоя постоянно нам подарки сыпят. Так что ожидаем, готовы.
Час, коли немає активних обстрілів, бійці на передовій використовують для укріплення бліндажів і не лише. Як готуються до настання холодів, розповім вже о 22-й. А поки хочу, аби ви подивилися матеріал мого колеги Ігоря Левенка з прифронтової Красногорівки. Там комунальна катастрофа. Немає ані газу, ані води, ані опалення. У 16-тисячному місті лишилася третина населення, і люди з острахом думають про холоднечу, яка наступає.
Від початку вересня в житлові квартали Красногорівки перестали прилітати міни та снаряди. Але у багатьох будинків тут вже не лишилося жодного вцілілого вікна. А тут живуть люди та ще й з дітьми, для яких осінні холоди, а потім і зима тепер не менш серйозне випробування, ніж сама війна.
И с той стороны полностью окно закрыто клеенкой.
Нині трикімнатна оселя Наталії Шановської всередині нагадує радше підвал. Частина вікон забита дошками, решта затягнута целофаном. Тиньк від вибухів обсипався, стіни деінде пробиті уламками снарядів, стеля покрилася зеленою пліснявою.
Позаливала, я же говорю, вся вода, и оно ни к чему не пригодно. Вот это, что у нас осталось в коридоре, пластиковый потолок, все.
У Наталі четверо дітей, найменшенькій Марійці 5 років. У неї є 17-річний брат і дві сестрички, їм 15 та 12.
Алена на сессию уже.
У серпні 14-го бойовики обстріляли Красногорівку з танків та мінометів. Сина Наталії Сергія уламок від міни наздогнав за кілька метрів від під'їзду.
Попала в березу, мальчика убила, он умер, а моему сыну осколок в руку попал.
До війни в Красногорівці працювало 5 шкіл. Нині лише одна. Решта закладів спорожніли і мають ось такий вигляд. Шкільні подвір'я позаростали бур'яном, споруди потрощені набоями артилерії. Це приміщення першої школи. Колись саме тут навчалися діти Наталії Шановської.
Есть какие-то надежды у вас на что-то вообще?
Ну, мы же думаем, что уладится ж.
Окрім дітей, з Наталією в квартирі мешкають ще й два її старших брата. Один з дружиною, разом восьмеро осіб. В оселі ані газу, ані води. Із вигод цивілізації лише електрика. Поки є струм, їжу готують на електроплитці. Харчі здебільшого з гуманітарної допомоги. Продуктовий набір невибагливий.
Вот у меня мука, вот сахар, вот каша.
Питну воду в Красногорівку привозять солдати. Помешкання люди опалюють грубками. Пані Наталія каже, коли морози, хату огріває усім, що горить.
Холодина так же само, как и на улице. Все, что есть. Есть старая обувь, топлю старой обувью. Есть старые вещи, топлю старыми вещами. А что мне делать? Дрова стараемся, если есть где-то, да.
Дрова в Красногорівці – то велика розкіш. Лісосмуги довкола заміновані. Люди шукають деревину у потрощених будинках.
Везде, где можно.
Где можно.
Где люди выкидывали окна, ходили, собирали.
Где люди выкидывали и окна, и двери, когда были еще.
Родина Шановських живе із державної допомоги на неповнолітніх. Соціальні служби пропонували Наталії перебратися у більш безпечне місце, але жінка відмовилася.
По поводу переезда в реабилитационный центр матери и ребенка, город Дружковка. Но в письменном виде был отказ.
Тогда брат был лежачий, сейчас начал ходить. Я ж его не брошу одного.
У нас никого нету, ни бабушек, ни дедушек, никого нету, ни мам, ни пап.
Наталія і цього разу вже вирішила, зимуватиме з дітьми тут. Сподівається, гірше, ніж у попередні 2 роки, вже не буде.
В одежде спали, в спальных мешках. Холодно. Дети? И дети.
Квартира Шановських на першому поверсі. У прифронтових містечках таке житло цінують, адже поруч підвал, можна швидко сховатися від обстрілу.
Да, как вы бежите?
Вот так вот.
І п'ятирічна Марійка разом з усіма тупоче босими ніжками бетонною підлогою, бо за 2 роки війни у маленької теж з'явився умовний рефлекс.
Когда бахнет, мы идем в подъезд.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.